Донецький Шахтар проведе чергову зустріч проти мадридського Реала в Лізі чемпіонів. Для молодої команди Ігора Йовічевича це найбільший іспит в цьому сезоні. Матч стане особливим ще й через те, що з великою долею вірогідності на полі Сантьяго Бернабеу ми побачимо Андрія Луніна, який дебютує в Лізі чемпіонів за мадридський Реал. Які останні новини перед грою та про що говорили учасники гри напередодні? Дивіться в цьому відео. Заряджайте на улюблені команди разом з Паріматч, але не забувайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч. Вболівай серцем, грай головою. Ми всі усвідомлюємо те, яка відповідальність на нас у такій ситуації.
Грати маю, але компенсується мотивацію,
Розуміємо, що представляємо Україну у світі. Від самого початку воєнного вторгнення я розумів усю складність становища в країні.
адреналіну, але також водночас повинні мати баланс між будемо грати розумом і грати серцем, щоб команда показала хорошу гру завтра.
Але «Шахтар» – це важлива команда, надто на сході України, як Реал Мадрид в Іспанії. І щодня, розмовляючи з футболістами, долаючи перешкоди, ми розуміємо, що ми не лише гравці, а й люди.
Будемо бачити, не завжди досвідченість грає ключову роль. Звичайно, що воно є фактор дуже великий, величезний, але деколи молоді гравці не думають про нас водночас повинні мати баланс між будемо грати розумом і грати серцем, щоб команда показала хорошу гру завтра у дебютному матчі.
Кожен з нас має родину, друзів, тому ми всі переживаємо і шукаємо сили. Ми уважно стежимо за тим, як просуваються Збройні сили України, та прагнемо відповідати їм, дивлячись на те, як бореться наша армія. Ми теж намагаємось битися на полі й перемагати.
Не завжди досвідченість грає ключову роль.
Хочемо, щоб наші вболівальники пишалися нами, і намагатимемось подарувати їм ці емоції.
Звичайно, що воно є фактор дуже великий, величезний, але деколи.
Дуже важливо набрати дев'ять очок, і ми добре підготовлені, щоб зробити це. Я завжди хочу вигравати в Лізі чемпіонів. Ла Ліга є важливою, однак Ліга чемпіонів – найважливіше змагання. Це геть різні турніри. В одному тридцять вісім ігор, в іншому значно менше. Іноді все вирішується в ста вісімдесятихвилинному протистоянні. І тут важливими є деталі. Не йдеться про успіх чи невдачу. Іноді розмовами про успіх прикривають проблеми своєї команди або переваги суперника. Якщо я говорю, що нам не пощастило з Осасуною, отже я приховую наші проблеми у володінні м'ячем і гарну гру суперника.
Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal, mister? Aquí a su izquierda, Javier Herrera de la cadena SER. Quiero preguntarle por Vinicius. Eh, se ha hablado mucho desde el pasado domingo de lo que pasó con Aguirre.
Важливо приділяти увагу і дрібним деталям.
Usted no quiso hablar en la rueda de prensa posterior mucho de lo que ocurrió.
У Лізі чемпіонів можна забити три голи протягом кількох хвилин, як це траплялося зі мною.
Si ha hablado con él, si le nota preocupado, si es mejor dejarlo.
Це може статися і у півфіналі.
Su visión de este tema Vinicius.
Сильний менталітет дає контроль над дрібними деталями.
Está totalmente, está bien, está muy bien, tiene una buena dinámica, está animado, está contento, eh, ha recuperado.
І Реал – це команда, яка піклується більше за інших про ці деталі. Реал має дві кадрові втрати – Тібо Куртуа та Дані Себальос. У попередньому матчі Бланкос в Ла Лізі проти Осасуни грав Андрій Лунін. І вже сьогодні українець може дебютувати за Реал в Лізі чемпіонів.
Як вам відомо, Куртуа вибув, але Модріч і Лукас Васкес повернулися.
Es muy peligrosa, no solo peligrosa, no solo para, para Werner, ma Nkunku lo está haciendo muy bien, lo ha hecho muy bien el año pasado.
Себальос мав проблеми з підколінним сухожиллям, і завтра на нього не розраховуємо.
Eh, Szoboszlai, que tiene características distintas a Werner, eh, Nkunku es un medio ofensivo con mucha calidad.
З приводу Куртуа маємо сумніви щодо наступного матчу з Хетафе, проте він може повернутися до матчу відповіді із Шахтарем або Ель Класико з Барселоною.
Forsberg también tiene mucha experiencia.
Mykhailo Mudryk знову повернувся на Сантьяго Бернабеу. Минулого року місцеві вболівальники стоячи аплодували українцю, коли той йшов на заміну. Футболіст згадав про цей випадок напередодні нової зустрічі.
Цілі, амбіції, як завжди, як і на кожний матч, е, е, добитися результату, але це буде ніч Ліги Чемпіонів, це завжди особлива ніч, і хочеться показати найкращу гру і досягти результату. Е, Ну, я вважаю, що наразі зараз я досягнув і розкрив свій потенціал максимум на двадцять відсотків, і я вважаю, що дуже багато моментів, які мені потрібно, е, е, і ігрових таких моментів, і взагалі різних моментів, які мені потрібно вдосконалювати, і це, і я вважаю, що це тільки початок, і ще багато-багато роботи попереду, тому що, тому я вважаю, що потрібно, потрібно ще більше і більше працювати. І в першому, і в другому матчі це не була випадковість, це закономірність нашої роботи, закономірність нашого командного духу. Та я вважаю, що навіть якщо були якісь моменти, де нам везло, я вважаю, що завжди везе сильнішим. І я вважаю, що якщо команда хоче, якщо команда хоче добиватися результатів, вона повинна на кожну гру виходити тільки з думками про перемогу.
Цей матч особливий також і для Ігора Йовічевича. Колись він виступав за Реал як гравець. Зараз він сюди приїхав як головний тренер на матч Ліги чемпіонів.
Матч і змогли замітити, наскільки команда росте, наскільки команди і, і бійцівські якості зростають, і не такі можеш грати хорошо в футбол, але коли, можливо, стане важко у моментах на впродовж матчу, тоді появляється характер.
Звісно, я маю приємні відчуття, адже повернувся на стадіон, де починав як гравець. І завтра я вийду на цей стадіон, представляючи найбільший клуб України. Звичайно, це гордість повернутися на Сантьяго Бернабеу та розуміти, що ми здатні досягти успіху.
Я в останньому матчі я побачив команду, це мене веселить.
Також Йовічевич перед журналістами згадав, що війна в Україні не перша в його житті, і розповів, наскільки важко його команді щотижня долати великі відстані. Звісно, цю ситуацію не можна оцінювати з погляду досвіду, хоч це й не перша війна, яку я переживаю.
Належимо справу
Колись я опинився в Мадриді, залишивши охоплену війною Югославію.
А друге, це репрезентуємо, представляємо мінімум, що вболівальники завтра побачать, це як б'ємося недостатньо тому що зараз воєнні дії це залишалися всі себе
Тому можу сказати за власним досвідом, що найнеобхідніше зараз – мати змогу почуватися корисним і допомагати одне одному. Але завтра ніхто не думатиме про наші проблеми.
Чому ми запізнилися, скільки часу в нас забрала дорога, адже сьогодні ти в Мадриді, завтра у Варшаві, післязавтра у Львові.
Це є наша відповідальність, що представляти команда, грати на проти команди чемпіонів, хоче спортивні результати, але так само
Ти завжди переїжджаєш, не зупиняєшся на одному місці. Звичайно, ми трохи більше втомилися, ніж Реал.
що представляємо державу в умовах війни і країна, країна, яка на даний момент
Це не те саме, що відпочивати вдома, доки інша команда проводить час у перельотах. Проте ми сфокусовані, дуже зосереджені на грі і завтра намагатимемося представити Шахтар у Лізі чемпіонів якнайкраще.
грає чемпіон, чемпіонство у Україні на території, де відбувається війна. А так само
Розуміємо, що не є фаворитами, але завтра ми діставатимемо задоволення від гри.
відповідальність, гордість. Ми будемо дати все максимум себе, щоб завтра.
Друзі, як завершиться зустріч Реала та Шахтаря на Сантьяго Бернабеу? Свої прогнози пишіть в коментарях. Будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас лайком та підпишетеся на Football Hub, якщо вам подобається, що ми робимо. Також не забувайте заряджати на улюблені команди разом з Паріматч. Та не забувайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч. Вболівай серцем, грай головою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.